Подія, яка, в принципі, з одного боку мене порадувала, а з іншого ні, скажу чому. Це відставка міністра культури Олександра Ткаченка. Не будемо зупинятись на феєричній діяльності цього пана на посаді міністра, тому що безліч було до нього питань у суспільства і у діячів культури. Але от останньою крапкою стало те, що Міністерство культури профінансувало комедії під час війни, профінансувало виготовлення, ну ще не профінансувало, а збиралось профінансувати виготовлення комедійного серіалу, який, до речі, ще й про одного теж неоднозначного персонажа. Ну от, і більше того, профінансувало фірму такого собі українського актора, телеведучого Юрія Горбунова, який, виявляється, ще й кіновиробництвом займається. Ну, як тамада і ведучий корпоративів він, очевидно, непоганий. А от як актор до Юрія Горбунова, як до актора, питань безліч, тому що основний його образ – це образ недолугого, тупуватого малороса. І от йому на виготовлення серіалу дали 33 мільйони гривень під час війни. Безумовно, суспільство збурилось і збурилось абсолютно заслужено. І це стало останньою краплею для того, щоб міністр Ткаченко подав заяву у відставку, на відставку. Власне, таку заяву подає він вже не вперше. В жовтні минулого року, якщо не помиляюсь, він вже подавав, але її навіть розглядати не стали. Ну, скоріш за все, тепер це вже буде остаточно. Треба сказати, що збурило суспільство. По-перше, сам факт про те, що 33 мільйони витрачаються на незрозуміло що, і це незрозуміло що, очевидно, що буде не дуже високої якості, тому що примітивний гумор отих усіх сватів і останніх москалів, в останньому москалі, до речі, знімався і Юрій Горбунов в образі отого самого недолугого і тупого малороса. От якось це не сприяє, особливо під час війни, ні нашому самоусвідомленню національному, ні нашому патріотизму, ні підняттю бойового духу. Але і міністр Ткаченко спробував виправдатись, мовляв, 33 мільйони під час війни на комедійний серіал – це нормально, тому що суспільство і воїни в тому числі потребують гумору. І сам Горбунов теж записав звернення до суспільства, де теж дуже недолуго спробував виправдатись, власне, тими ж аргументами, мовляв, от я спілкувався з нашими воїнами, вони потребують гумору. Да, гумору вони потребують.
Якщо вони потребують гумору, то, будь ласка, їдь до них, сміши, ну вже як ти вмієш. От. Але на гумор, коли цей гумор коштує 33 мільйони, а за ці 33 мільйони з державного бюджету можна купити техніку, зброю, ну все, що завгодно, амуніцію, якраз те, що в першу чергу потрібно воїнам, то, мені здається, вибір між гумором і тим, що може врятувати життя, і, власне, рятує життя, то цей вибір однозначний. Не на користь недолугих комедійних серіалів. Ну, не кажучи вже про те, що прототипом головного персонажа, наскільки я розумію, в цьому серіалі має стати пан Поворознюк, який сам визнав, що має 4 судимості, який казав, що я ж вкрав не у людей, я крав у держави. Ну, це свідчить про інтелектуальний розвиток цього пана, тому що він не відрізняє, що держава – це, власне, і є люди, тобто ми з вами. От, тому все це нахлобучилось і до такої міри, що пан Ткаченко нарешті подав у відставку. І це, безумовно, добре, тому що це означає, що у нас починає працювати інститут репутації, що у нас громадська думка має вплив. Це добре. А на початку я сказав, що дещо мені не сподобалось в цій історії. Дивіться, що не сподобалось. А мені не сподобалось те, що відбувається у Дніпрі. От те, що на національному рівні в Україні, коли за 33 мільйони з посади виперли цілого міністра, це нормально. Бездарно витрачених, ну, або тих мільйонів, які мали б бути витрачені бездарно. А вибачте, в Дніпрі лише на власний піар Дніпровська мерія витрачає на хвилиночку 200 мільйонів під час війни. Порівняйте, 33 мільйони з державного бюджету, а у нас державний бюджет щось там 1,5 трильйони. Так от з 1,5 трильйони 33 мільйони і 200 мільйонів з 25-мільярдного бюджету Дніпра. Різниця в масштабах відчувається. Да? Так от, якщо тут працює інститут репутації і національне українське суспільство висловило свою думку, і це спрацювало, міністр подав у відставку, то тут, де йдеться про суму набагато більша, 33 мільйони і 200 мільйонів на самопіар. А у Дніпрі якось не відбувається нічого. Ні інститут репутації не працює, ні громадська думка. Ну, безумовно, деякі журналісти і деякі активісти активно про це говорять, але та ж мерія чхати на це хотіла. І громадськість як інститут в даному випадку чомусь не працює. Чому на рівні аж цілого кабінету міністрів, цілого міністра спрацювало і той подав у відставку, а у Дніпрі, де йдеться теж про наші гроші, причому тут гроші витрачаються набагато більші, ніж ті нещасні, ну як нещасні, менші, ніж у нас 33 мільйони, а у нас це не спрацьовує.
Тут, знаєте, питання до нас з вами. Тому що ця війна – це не лише за те, щоб вигнати русню з нашої території, її ми рано чи пізно проженемо, це питання лише часу, ресурсів і, на жаль, жертв. Але це ще війна за те суспільство, і за ту країну, і за ту державу, і за той Дніпро в тому числі, який ми будемо відбудовувати і розбудовувати після війни. І от з цими людьми, які ще, на жаль, не подали у відставку, а подати у відставку на рівні Дніпра це мало, тому що тих людей, які крадуть наші з вами кошти, я особисто, і сподіваюсь, багато хто з вас хоче бачити у тюрмі. Ну, безумовно, з конфіскацією для того, щоб те, що вони вкрали, вони повернули. От тоді це буде громадянське суспільство. Чого нам з вами усім і бажаю, і, власне, чому я про це і заговорив.